Комунальне підприємство «Тернопіль-Електротранс» практично готове до введення безконтактної системи оплати проїзду. Програмне забезпечення вже встановили та закупили частину необхідного обладнання.
На сьогоднішній день по 2014 році для програми АСОП і ОП, тобто для цього, як ми називаємо, електронного квитка, використано в межах 250 тисяч гривень. Але є потреба використання значно більша, тому що у кожному транспортному засобі, поки що це в тролейбусах, потрібно, щоб це обладнання було.
Після введення автоматизованої системи оплати пасажири тролейбусів розраховуватимуться за проїзд картками, подібними до банківських. Гроші з них зніматиме спеціальний пристрій. Виготовити картки, каже Андрій Мастюх, повинен постачальник обладнання.
Карточки будуть виготовлятись під окремі виділені кошти або соціального забезпечення, або це буде розраховано в те, що в розрахунку проїзду, тобто картка буде видаватися не менше як на 10 їздок, а вартість буде входити вже в це. Ми розрахували для того, щоб це не було накладно для пасажира, це, тобто ви маєте взяти цю картку на 10 їздок, а далі собі поповнюєте і по одній, і по дві їздки.
Знайти таку картку, запевняють в електротрансі, буде нескладно. Самі ж нововведення впроваджуватимуть поступово. Відтак кондуктори без роботи не залишаться.
Прилади самі будуть у кондукторів, для того, щоб ми навчили населення, що є вже ця система, щоб ми не проводили скорочення, бо це 120 чоловік при сьогоднішній ситуації в державі на вулицю. Так? Тобто ми залишаємо і штат працівників, і запроваджуємо систему. А далі вже після того, як на протязі декількох років люди привикнуть до того, що це є, ми тоді зможемо або перепрофілювати наших працівників в свій час, або будемо думати, що далі робити.
Автоматизована система оплати, переконані в міськраді, допоможе побачити реальний пасажиропотік та дохід, вирахувати об'єктивні тарифи. Та й якість надання послуг, вважають чиновники, покращиться. Втім, чи не єдине, що поки що не дозволяє запровадити таку систему, це деякі нюанси в українському законодавстві.
Діюче законодавство фактично і практично не дозволяє використовувати електронний так званий квиток. Тому вже декілька разів міська рада зверталася як до міністра профільного, так і в Кабінет міністрів, так і в Верховну Раду для того, щоб внести зміни і доповнення до окремих законів, для того, щоб можна було використовувати цей електронний квиток. Потреба в цьому є абсолютна, і в цьому електронному квитку зацікавлений не тільки сьогодні наш електричний транспорт, але і автотранспорт.
Поки відповідні зміни до законодавства не вступлять в силу, наявне зараз обладнання хочуть протестувати, щоб коли буде можливість, система працювала без проблем. Вже з нового року мають намір почергово на кожному маршруті, оскільки пристроїв наразі є 5, ознайомлювати з роботою системи пасажирів та кондукторів.